двадцять п'яте квітня. Щоденні роздуми в іншому вимірі. На пізніх стадіях пияцтва вже не залишається волі до опору. І все ж, коли ми визнаємо свою повну поразку і готові спробувати програму А А, одержимість залишає нас. І ми опиняємось в іншому вимірі вільного життя під керівництвом Бога, як ми його розуміємо. І як це бачить Білл, сторінка двісті вісімдесят три. Мені пощастило стати одним з тих, в чиєму житті відбулись ці приголомшливі зміни. Коли я, самотній і зневірений, увійшов в двері А А, мені було так погано, що я готов був повірити всьому, що почую. Серед іншого, я почув і такі слова: це може стати твоїм останнім похміллям, або твоє життя так і йтиме по тому ж колу. Чоловік, який це сказав, явно відчував себе і виглядав набагато краще, ніж я. Мені сподобалась пропозиція визнати свою поразку, і з тих пір я вільний. Моє серце почуло те, чого ніяк не міг розчути мій розум. Безсилля перед алкоголем – це не страшно. Я вільний і я вдячний.